Вітаю, друзі! Ви на каналі Lucky Deus, і сьогодні ми копаємо в лісі. Так як недовго музика грала, поле, на якому ми ходили попередній раз, зразу в той самий день засіяли. А нічого, будемо ходити по таких хащах. Тут попадалось середньовіччя. Надіюсь, і сьогодні щось попаде. А як щось попаде, то обов'язково вам покажу. А пошук скарбів триває, тож підписуємося і ставимо вподобаєчки. Так, друзі, є сигнальчик гарний. З такої от ямки випадає ось такий, я так поняв, медальйончик по середньовіччю. Зараз будемо скривати його. Божа матір, скоріш за все, ззаді. Спереді теж якийсь священик появився. Знахідка є, то вже добре. Продовжуємо пошук. Надіюсь, щось і цікавеньке попаде. Беремо. Ось таких заростях ходжу. Недалеко був знайдений медальйончик, був ще сигнальчик і випадає якийсь гудзичок. А савдепія. Зірка. Ось такий гудзик. Гнилий. Беремо шмурдячок, кинемо. Друзі, був сигнальчик. І випадає середньовічна якась монетка маленька срібна. Зараз будемо дивитися. Ось вона є. Акуратно, щоб якийсь орлик трошки надгрижена. Півторачок, певне. Але саме прикол, що ще є пару сигнальчиків. Може, якийсь кошельочок, зараз я вам покажу. Чекайте, десь бачив. О. Тут такий сигнальчик.
Тут є. Зараз будемо копати. Надію, що ще буде. А як буде, то обов'язково вам покажу. Так, друзі, ще було три монетки. Правда, вони всі вбиті, поломані, але сам факт. От в самому кращому стані це оця попалась. А ці дві якась погнута, та якась надгрижена. Але нічого, кошель срібла є. Ось такі от монітосики. Я їх потім трошки помию. І буде краще видно, що це таке. Думаю, це півторачки все. Але сам факт. Факт, що знайшли. Забираємо. Вже як не дурно зайшли в ліс. Так, друзі, був ще сигнальчик і випадає ще одна монетка, яка середньовічна. Це у нас боратінка, скоріше за все. Якась залипша. Може, і теж срібна. І, певне, боратінка. Нічого, знахідки є, беремо. Ось така. Треба мити. Забираємо. Був ще сигнальчик і випадає ось така маленька козацька пулька. Кручість тут де середньовіччя попадалось. Ось і знахідки є по тому періоду. Беремо. Був сигнал. І ось така цікава якась знахідка попадається. О, ось такі от, певне, для держака. І таких от дві штучки. Два гачка таких. Для чого це цікаво? Думаю, скоріш за все, певне, дерева тягали. Може ні. Хто в курсі, підкажіть, будь ласка. Напишіть в коментарях. Я соберу, може хтось таке збирає, і подарю, щоб вже не лишати в лісі. Беремо.
Велике воно. Тяжке. Певно, метал хороший тут. Забираємо. Друзі, є гарна знахідка. Ходжу по таких ось склонах. Ось такі склончики. Дивіться, що випадає. Я вже знаю, що це. Це в нас п'ятипала фібула. Це вже моя третя. Весною таку знайшов, але її був зацепив десь тут посередині. Та ти що, ще й ціла. І теж, кстати, була з залізним завершенням. Там, де пружинка, мала бути теж залізна. Оце бомба. Близько водичка є, певно, і пеньки тусувались. Дивіться, яка велика, ще й ціленька. Я в шоці просто. Це так знахідка. Навіть не надіявся, що тут таке можна знайти. І не глибоко була ямка. І ось така фібулка чудова. Забираємо. Піде в колекцію. А з вас подобаєчка. Був, друзі, ще сигнальчик. І випадає крейцер. Ось такий о крейцер. Я протер вже був. Подивитись. Це тисяча сімсот вісімдесят шістдесят третій рік. Монетний двір Букваки. Беремо. Так, друзі, біля того крейцера почав крутитись. І дивіться, який кошельочок підняв крейцяків. Ось такі от шість монеток. Саме прикольне це оця Тереза. Терезія чи Тереза. Крейцер. Все мідяки, срібла нема, на жаль. Але нічого, два кошеня за коп. Це вже круто. Ось така жменька монеток. Крутяк. Беремо.
Друзі, пошук підходить до завершення. Ось таких хащах лазили. Знахідки були. Зараз вам їх покажу. Порадував ось такий от кошель мідний крейцаків. Ось така монетка Терезії. Крейцер. Потім ось такий крейцер був ще. Правда, всі такі підзализані, але сам факт, що є в лісі ще. Такий крейцарик, медальйончик такий церковний був. А ще був гудзик середньовіччя, ось такий з квіточкою. Ось такий часто попадається. Ну, ще два таких крейцарика, боратинка. Коротше, козацька пулька ще. Зараз відкриваємо основний карманчик, це що сьогодні були з зачетних знахідок. Це чотири монетки середньовіччя. Саме краще це оцей стан. То надарижена. Ось така. І рік тисяча п'ятсот дев'яносто четвертий солід. І тих чотири ще побитих. Ну і що порадувало мене, це ось ця п'ятипала фібула. Дуже класна знахідка, ціленька. Беремо. Піде в колекцію. Це вже буде моя третя така. Так що сьогодні коп вдався. Всім дякую за перегляди, за вподобаєчки. До нових зустрічей.